Потім ну, декілька ріелторів там відписали пізніше, але це із 10 там буквально дві-три людини там пару оголошень скинули. Ми з Олею так пару днів подумали. Квартира дійсно непогана і дамо наш офер. Каже, погодяться, візьмемо, ні, то будемо шукати далі. І я написав хазяйці, кажу, слухайте, кажу, ну, типу, нам квартира сподобалася, вона дійсно потребує там, ну, треба до неї прикласти руки, скажімо так, для того, щоб з неї щось вийшло. Нам цікаво, каже, але ми готові, типу, у нас є можливість дати за цю квартиру 150 тисяч. Ми це написали повідомлення, здається, ввечері. І наступного ранку хазяйка цієї квартири: давайте 155 і let's make a deal. Типу, давайте заключати угоду. І мені кредитний консультант по факту допоміг оформити всю угоду. Преапрувал на цю квартиру у мене був на першочерговий внесок 10% вартості. Я дав задаток, я отримав преапрув. Я